Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою F E A R. І сьогодні у нас ситуація. По всьому баченню, колони покидають південну водоочисну станцію. Паксон Фетел по-справжньому на волі. Розвідгрупа відряду Дельта війшла в будівлю штаб-квартири Армахема. Завдання. Ос- основне завдання попереднє — знищити Фетела. Це зрозуміло, пішли далі. Спус... Спускаємось. Оу, ти, ти хто така, дівчинка? Оу!
Он заслужил смерти.
Замовкни, Фетел.
Все заслужили смерти.
Тут нічого не треба натискати. М-м- ого, молоток. Молоток.
Чудовищный взрыв, прогремевший сегодня вечером в порту, возможно, не был следствием несчастного случая. Нам стало известно, что на месте события были обнаружены следы вооруженного столкновения. Сотрудники полиции отказываются давать комментарии.
А за що там? Спускаємось. О, бляха-муха, клітка заважає. Чи решітка. Пішли далі. Може, наверх мені піти спочатку? Що тут в нас? Комп'ютери. Пістолет.
Одно новое сообщение.
Нове повідомлення.
Первое сообщение.
Иэн Хайвс. Привет, Билл, это Иэн Хайвс. Слушай, я только что получил твое письмо. Я мог бы поделиться кое-какими подробностями по этому делу, но, к сожалению, все они засекречены. Да и не так уж много я знаю. Может быть, позже я смогу подбросить тебе пару фактов. Хорошо?
Сообщений больше нет.
А вже ж послухали повідомлення. Oh my God, Jesus. Щось таке сталося там, поки мене не було там.
О. Що там? О, бляха-муха, це звичайне відро. Це звичайне відро. Уперед. Хто там? Агов, хто там? О, хто ти, чуваче?
В воде что-то есть.
Чуваче, ти де? Може, я тебе щось спитаю? Що це тут відбувається? Що за паранормальне? Що?
Дыши!
Що? Тут криваві сліди.
Ну давай!
Там пожежа, бляха-муха. Як можу, поспішаю. Що? Ві... Відійдіть від мене, прошу. Що це за глюки в мене були? Я що? Що знову тут таке? Як добре, що тут аптечка. М. Так, йдемо сюди по вентиляції. Бляха-муха, знову заряд закінчився у ліхтарика.
Где она?
Е, чуваче. Чуваче. Ти ж... О, господи.
Альма! Если Феттл найдет ее, источник.
О чем это? Что за Альма? Что за источник? Ладно, пошли. Феттл где-то близко.
Бляха-муха, замкнено. Відчиніть двері. Ось вам. Ось вам. О май гад. Мудрились підірвати двері. О, нічого собі, як пампушка виносить.
Не прийде ваша. Вдруг граната. Так, підлікуюсь. Іди сюди. Тримайте подаруночок. Бляха-муха. Зі спини прям. О, набой до пампушки, як добре. Ого. Ну і граната попрацювала тут. Куди мені тепер знову десь сверлять на вулиці називається. О, як добре, що броня тут. Підлікувався. Бляха, більше аптечку використовую. Так. Я цю зброю викину, візьму це цю. Що вона може? Що ти там став такий? Поз... Ти ж... Ти живий ще? Ти там живий? Не встиг, чуваче. Ось вам. Бляха, що це за зброя така? Вона так стріляє. І знову десь сверлять, бляха-муха, на вулиці. Що за темнота бісова? Стоп. Куди я повертаюсь взагалі? Так, спускаємось. Гаразд, посиджу тут, нехай під... піднабереться заряд до ліхтарика. Як тут заплутано.
А мені туди треба було йти. Як скажете. Я пішов сюди. Як добре, що тут аптечка є. Ліхтарик. Щоб в темноті краще орієнтуватись. Тут ще одна аптечка. І знову це збереження. Не встигли, чувачки. Хм. Бляха. Не встигли. Не встигли. І куди я прийшов? А, мені ж сюди. Бляха, по цих вузьких місцях ходити.